У Сумах змагались богатирі. А в обласному центрі відбувся чемпіонат міста з багатоповторного жиму та армліфтингу. Про те, скільки учасників вийшли до снарядів та про правила чемпіонату нам розповіла головний суддя змагань Віталія Алісіменко.
55 спортсменів, найменшому учаснику 12 років. Найбільшому не скажу, <laughs> це тайна. В чому полягають ці змагання? Певна вікова та вагова категорія, наприклад, 30 кілограмів, і треба людині пожати як найбільше.
Участь у турнірі взяли юнаки та дівчата, дорослі та ветерани, цивільні та військові. Саме військовим є Сергій Нечипоренко.
Не тренувався 2 роки, ну, попробую, як кажуть сьогодні, що воно вийде. Головне не победа, головне участие.
Богдан Кириченко змагався у двох категоріях.
Сьогодні я змагаюся серед чоловіків в абсолютній першості та зараз буду змагатися серед своєї вікової групи. Я вже показав результат 150 кг на 4 рази. У майбутньому я думаю розвиватися в сфері тренера.
У підсумку Богдан став кращим у своєму віці та п'ятим в абсолюті. А от Анастасія Оношко у своїй ваговій та віковій категоріях вижала штангу ваговою 12 кг 100 разів.
Болять руки. Мені це подобається як хобі та і спорт. Мені вона дає радість, відволікаюсь.
Другою у своїй віковій групі стала Катерина Рябаконь.
Мені просто хотілося бути сильною, бо я займалася волейболом, але потім щось пішло не так. І зараз штанга – це головна частина мого життя, бо так я відчуваю себе більш впевненою і взагалі мені це дуже подобається.
Олег Туляков – викладач одного з сумських вишів. Участь у змаганнях бере серед ветеранів вікової групи М2.
Розумова діяльність та спорт, вони пов'язані, так званий нейром'язовий зв'язок. Я вперше саме у таких змаганнях по багатоповторювальному жиму, ну, подивимося, я, відверто кажучи, не знаю, що з цього буде.
У підсумку пан Олег у своїй групі М2 у своїй вазі посів друге місце. Усього протягом змагального вечора спортсмени розіграли 14 комплектів медалей. Ще два комплекти нагород розіграли армліфтери. У вазі до 80 кілограмів Максим Волощенко з результатом 67 кілограмів посів перше місце. У вазі понад 80 кілограмів кращий результат 67,5 кілограмів показав Дмитро Бережанський з Харкова. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.